Доброго дня, дорогі колеги! Рада вас вітати! Бажаю вам гарного та безпечного дня! Сьогодні я вам буду розповідати про підручник з математики для шостого класу автора Джона Ендрю Біоса. Мене звуть Наталія Жаврук, я практикуюча вчителька та за сумісництвом працюю у формулі. Тож сьогодні я буду розповідати про те, як зацікавити ваших учнів до навчання математики за допомогою нашого підручника. Математика шостий клас – це адаптоване ліцензійне видання від міжнародного видавництва Vector Math and Science M M M Educational Group та українського бренду «Формула», створеного видавництвом «Лінгвіст». Відповідає модельній навчальній програмі «Математика п'ять шість класи» авторів Василишин, Меляник, Працьовитий, Простакова, Школьний. Кожного дня вчитель собі задає багато запитань. Як допомогти учням зрозуміти матеріал, який здається для них таким заплутаним? Як допомогти розвинути критичне мислення? Як переконати, що математика корисна і важлива? Як забезпечити ефективне використання часу на уроці? Сьогодні я вам допоможу знайти відповіді на всі ці запитання. Коротко про захоплюючі сторони нашого підручника. Це доступна теорія, тобто вона подається в схемах, мікроблоках з використанням наочності, проєктна діяльність для закріплення практичних знань, практичні та сучасні завдання, що зацікавлюють дітей до роботи, спіральний підхід. Наприклад, в п'ятому класі вивчаємо тему, що будуть деталізуватися в шостому класі. Розглянемо більш детально кожен із цих пунктів. Виклад навчального матеріалу представлений у доступній, чіткій та ілюстративній формі відповідно до вікових особливостей учнів. Спочатку йде розбір алгоритму дій. Коли пояснюється нова тема, обов'язково є приклад, є завдання із прикладом, як його виконувати. Виділено важливі твердження та правила, а також той матеріал, який необхідно пригадати. І далі, власне, виконання завдань. Для швидкого орієнтування у підручнику використані умовні позначки, що розділяють завдання, які рекомендовані для класної та для домашньої роботи. Доступно пояснений матеріал зі схемами та малюнками, що стимулює візуальне мислення. Використовується чимало принципів ейдетики, тобто не запам'ятовування формул, а створення асоціативних рядів, щоб дитина могла легше орієнтуватися. Учням не потрібно нічого зазубрювати, це допомагає зрозуміти складні концепції.
Вміння формуються через практичні завдання. Діти навіть після прочитання можуть приступити до самостійного виконання. В кожній темі є приклади, як виконувати завдання. Для пояснення теорії використовуємо мікролернінг. В підручнику подання великої кількості інформації подається невеликими блоками, схемами, ілюстраціями. Це дуже привертає увагу сучасного підлітка та не перевантажує теорією. Діти працюють з візуальною інформацією, вони не готові читати багато тексту, і це покращує їхнє розуміння матеріалу. Сучасні задачі, що пов'язані із реальним життям. Учням дуже цікаво розв'язувати завдання, коли це те, що йде в ногу з часом. Своїм учням я завжди говорю, що не кожен з вас буде математиком, але всім вам в житті доведеться розв'язувати реальні проблемні ситуації. Ось для чого знадобиться математика. Хочу звернути увагу, що одна із важливих компетентностей – це фінансова грамотність. Підручник містить багато цікавих задач саме на формування цієї компетентності. Учні розуміють, що розв'язання таких завдань допоможуть використовувати математику у повсякденному житті і після того більше не будуть задавати питання, навіщо нам вивчати математику. Наші матеріали містять українознавчий контент, багато задач, проєктів, наприклад, проєкт про біле золото Карпат, де можна дізнатися багато цікавих відомостей про нашу країну та одночасно закріпити знання з математики. Розв'язування сюжетних задач сприяють розвитку критичного мислення, здатність аналізувати і оцінювати інформацію, щоб зробити обґрунтовані висновки. Також ми говорили, що саме життєві ситуації та практична направленість задач дуже впливає і на зацікавленість учнів до навчання, і на мотивацію до навчання математики. Спіральний підхід. Завдяки йому учні мають змогу повторювати навчальний матеріал, поглиблювати свої знання та систематизувати їх. Наприклад, тема «Дані та ймовірності» за підручником автора Джона Ендрю Біоса починають вивчати у п'ятому класі, а потім поглиблюють в шостому класі. Якщо з якихось причин діти не опанували тему у п'ятому класі, вони мають змогу удосконалити свої вміння та навички в шостому класі. Це позитивно впливає на результат. Наш підручник ідеально підходить для різних форм навчання, для офлайн навчання, змішаної форми та дистанційної. На допомогу при різних формах навчання нам приходить інтернет-підтримка до підручника.
Моя улюблена частина підручника – це якісна інтернет-підтримка. Вона включає в себе інтерактивні вправи, проєкти, інтегровані модулі, додаткові завдання. Все це допомагає не витрачати часу на підготовку до уроку, але значно мотивує учнів до роботи. Хочу звернути увагу, що інтернет-підтримка доступна у мобільній версії. Це зручно при дистанційному навчанні, адже багато учнів використовують для навчання телефон. Це окрема сторінка, щоб перейти по ній, у наших підручниках міститься ку ар-код на посилання. Відсканувавши його, ми потрапимо на сторінку інтернет-підтримки. Якщо це онлайн-версія підручника, можна клацнути на посилання і одразу ви опинитеся на сторінці інтернет-підтримки. Інтерактивні вправи представлені на платформах Learning Apps та Quizizz. Вони містять різноманітні тестування, вікторини, інтерактивні кросворди, вправи на відповідність, анаграми. Допомагають краще засвоїти матеріал та мотивують дітей до роботи. Інтегровані модулі спрямовані на роботу у групах, на взаємодію між учнями. Вони показують на тісні міжпредметні зв'язки математики з іншими предметами. Такі навички корисні для спілкування та співпраці, можливість учням проявити себе. Ми пропонуємо чотири інтегрованих модулі наприкінці певних тем. Їх можна реалізувати за допомогою різних методів, наприклад, проєктів, дослідження, змагання, гри. Дослідницька діяльність формує вміння орієнтуватися в інформаційному просторі. Проєкти містяться після кожного розділу для закріплення практичних знань. Учні набувають вмінь роботи у групах, такі навички корисні для спілкування та співпраці. Після застосування проєктів на уроці учнів покращується мотивація до навчання і підвищується рівень досягнень. Наприклад, проєкт «Білки, жири і вуглеводи у раціоні харчування». Зараз всі шалено бігають навколо цієї теми, як бути здоровим, як потрібно доглядати за собою. Важливо, щоб і діти про це дізнавалися зі шкільного віку. Навіть і в цьому є математика – рахувати кількість білків, жирів і вуглеводів у стравах. Нові цікаві форми роботи мотивують учнів до діяльності, стимулюють активну, пізнавальну і перетворювальну діяльність учнів. Є такий проєкт, де на практиці можна порахувати суму до сплати за комунальні послуги. Тож наш підручник «Математика шостий клас» автора Джона Ендрю Біоса містить ефективні методи навчання, актуальні задачі та цікаві проєкти та формування ключових компетентностей учнів. Пам'ятайте, що ви обираєте підручник не для себе, а для своїх учнів та учениць. Рада бути корисною для вас. На все добре, гарного та безпечного дня!